До чого дійшов прогрес, да, Саня? Оце вже діло, звісно. Дійшли висновку, що можна заряджати і в машині.
Поняла я.
Само відстрілює?
Ну, да, вставив, він відстрелив.
А. Ну, бо я переживала, щоб не розлилося. А воно само відстрілює. Всі собаки збудоражені, не можуть поняти, що за звук.
Що за двіж?
А там немає тієї штучки фіксатора? Отакого. В тих каністрах нема такого, да?
Нема.
Та ти, я бачу, мастер на всі руки. Однією рукою закручує, другою відкриває. Оце ти даєшся ж.
Жизнь воровская нелегкая.
<laughs> В карман не будеш лить?
Не.
Це взагалі прекрасно, да? А ми тягали. Ну, ми, ти тягав.